Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. Сьогодні ми разом з вами приготуємо ось такий дуже простий в приготуванні вишневий пиріг. Продукти для тіста мають бути кімнатної температури. Вершкове масло можна достати зарані із холодильника, щоб воно зігрілося, або ж, як я, можна розтопити трішки у мікрохвильовці. Тепер до нього додаю цукор, пакетик ванільного цукру і для балансу смаку чверть чайної ложки солі. За допомогою міксера буду все збивати протягом 2-3 хвилин. Тепер сюди додаю яйце і повністю його перебиваю. Після того, як перше яйце повністю вмішала, додаю наступне. Так само повністю його перебиваю і таким чином нам потрібно вибити разом 4 яйця. І після того, як всі яйця я вже вмішала, буду додавати сухі інгредієнти. Тут у мене вже просіяне борошно із розпушувачем, буду додавати в декілька прийомів і щоразу до однорідності буду перебивати міксером. В результаті має вийти ось таке гладеньке однорідне тісто по консистенції, як густа сметана. Випікати пиріг я буду ось такій круглій формі, діаметр моєї форми 24 см, дно і боки я застелила пергаментом. Переливаю в неї тісто і розподіляю ось так його рівномірно. Тепер, що стосується вишні. Звичайно, що в сезон можна використовувати свіжу вишню, попередньо видаливши з неї кісточки, але й в мене ось сьогодні морожена вишня. Морожену вишню потрібно обов'язково розморозити, щоб ось цей зайвий сік не потрапляв у пиріг. І тепер ось вишеньки буду розподіляти по поверхні і ось так злегка буду їх придавлювати в тісто. Ну і тепер відправляю пиріг випікатися. Духовка в мене вже розігрілась до температури 180 градусів. По часу орієнтовно знадобиться 40-45 хвилин. Пиріг я дістала із духовки і тепер прямо у формі залишаю його до повного охолодження. Ну а після того, як пиріг повністю охолонув, зверху присипаю його цукровою пудрою. Ну а ось так наш пиріг виглядає на розрізі, він має дуже ніжну та повітряну структуру тіста, а ще він дуже швидко та просто готується, що досить зручно. Ну а я всім хочу подякувати за увагу. Підтримайте, будь ласка, мій канал лайком та підпискою. Як завжди, всім миру і злагоди, готуйте з любов'ю та задоволенням і зустрінемось з вами у наступних відео.